Президент Володимир Зеленський провів ставку. Передусім обговорили ППО, постачання систем і ракет до них. Голова держави визначив конкретні завдання для активізації роботи з партнерами заради більш оперативного постачання. За його словами, Україна має хороші показники у виробництві перехоплювачів, тому важливо нарощувати підготовку операторів. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів щодо ситуації на фронті. Він зазначив, що є результати на Сумщині. Станом на сьогодні російська наступальна операція на Суми повністю зірвана нашими силами. Тривають бої в прикордонні Сумщини, але російське угруповання на Сумському напрямку втратило наступальні можливості внаслідок зазнаних втрат. Посилення Збройних сил України боєприпасами та знешкодження ворога. Головнокомандувач Олександр Сирський відвідав позиції на Покровському та Добропільському напрямках. Про це він відзвітував у соцмережах. Зазначив, що на командному пункті провів нараду з командирами, обговорив ситуацію на фронті та подальші дії. Особливу увагу приділили нейтралізації підрозділів російської морської піхоти, які ворог перекинув у район Добропілля для наступу. Сирський віддав розпорядження щодо посилення забезпечення військ боєприпасами, дронами та засобами РЕБ. За його словами, воїни Збройних сил України та Нацгвардії гідно стримують натиск противника і поступово відновлюють контроль над територіями Донеччини. Росіяни зайшли в Куп'янськ на Харківщині через газову трубу. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Подібне вже траплялося в Авдіївці та Суджі. Входи до газопроводу розташовані в районі Лиману Першого. Для пересування всередині труби загарбники використовують спеціально сконструйовані лежаки на колесах, а також електросамокати там, де це дозволяє висота труби. Маршрут до околиць Куп'янська займає близько 4 діб. Аналітики зазначають, що в місті вже є позиції для зльоту російських пілотів БПЛА. Проблем створює відсутність примусової евакуації місцевих жителів. Через це Збройні сили України не можуть нанести по них ураження. Зазначу, наразі офіційних коментарів Генерального штабу немає. Збройні сили України звільнили від окупантів село Філія на Дніпропетровщині. Батальйон «Шквал» 425-го окремого штурмового полку «Скеля» провів успішну наступальну операцію на адмінкордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Відеооперацію опублікувала прес-служба 425-го полку. Російська ДРГ намагалася вивісити в центрі населеного пункту прапор РФ, але українські захисники знищили групу. Тепер у Філії знову майорить український стяг.
Спеціалізований батальйон «Шквал» полку «Скеля» отримав завдання на зачищення населеного пункту Філія. У нас працювало дві групи, працювали більше на...
Росія не лише не демонструє жодного бажання закінчувати війну, а й вдається до ескалації, до реальних загроз Європі, запускаючи свої дрони по Польщі. Тому потрібно якнайшвидше завершити напрацювання гарантій безпеки. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з радниками лідерів Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії. За словами глави держави, сторони обговорили готовність України поділитись досвідом і зробити внесок у спільну оборону НАТО. Зокрема, наша країна пропонує спільно перехоплювати всі російські цілі.